Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і зараз ми знаходимося в магазині Мото Дніпро, який є правонаступником саме того магазину, який був біля Київського мотозаводу. Тут ми бачимо багато різноманітних запчастин. От, наприклад, отакі цікаві скляночки, всі на фари ви можете придбати новенькі. І, до речі, хочу зазначити, що вартість їх набагато менша, ніж у тих бариг, які пропонують це все у Фейсбуці або в інтернеті. Є також комплект інструкцій, причому, бачите, і 12, і навіть 156. І при тому ціни теж, гляньте, які ціни, 50 гривень, і у вас новенька інструкція на Дніпра. Продається тут, до речі, і моя книжка. Так що, кому цікаво, заходьте. Ну, а що тут ще є в цьому магазині? От є тут дуже всього багато. І, до речі, тут є не тільки Китай, є тут і оригінальні запчастини ще виробництва КМЗ або його підрядників з тих часів. Ну, як наприклад, давайте подивимося, що у нас тут є. До речі, от що ми бачимо, наприклад, новеньке крило 580 гривень, ще в фарбуванні від заводу. Є тут новенькі отакі лопухи. І лопухи з кріпленням 2500, лопух 365. Є новенькі сидіння, причому в різних варіантах. І, до речі, почали пропонувати отакі чохли на сидіння, тобто комплект чехлів 650 гривень. Одіваєте на свою основу, і у вас новенькі сидіння. Ну і крім того, новодільні отакі різноманітні накидки на коляску. Бачимо ми і новий бризговичок, вилка, підшипники, метізи всі, поддони, причому і стандартні, і підвищеної ємкості, запалювання різноманітне. Ну, одним словом, доволі багатий асортимент ви тут бачите, і хочу підкреслити, що в принципі ціни тут навіть нижче, ніж у багатьох бариг, яких я сам купляв частину запчастей, так що в мене є з чим порівняти.